Привезли наші рамки, відібрані з медом, на місце відкачування. Зараз розпочнемо розпечатування рамок та відкачування за допомогою восьмирамочної медогонки. Розпечатуємо рамки. У нас є декілька способів. Це може бути вилкою. Також можемо використати ніж для розпечатування. Вставляємо в медогонку наші рамки. Виставляємо програму старт. Дві-дві з половиною хвилини. Ну, якщо мед рідший, може тривати дві хвилини, якщо мед густіший, ставлю на дві з половиною хвилини, десь сімдесят оборотів за хвилину. Можна до вісімдесяти. Відкачали. Перший заход, виймаємо пусті рамки, поставимо назад у вулики, відвеземо, сьогодні відкачаємо цю партію. Медогонка у нас на вісім рамок. Якраз ми встигаємо обрізати рамок і медогонка проходить свій цикл. Цього достатньо, щоб відрізати рамки, розпечатати. Назбиралося меду, тому відкриваємо наш кран. Тут сито, щоб дрібні частинки воску залишаються, тому ми проціжуємо через подвійне сито грубої очистки і сито більш дрібніше, і вже у відро потрапляє практично чистий мед. Вимоги до тари повинно бути для використання в харчуванні. У нас відра, відповідно, ми підбирали виробника, який відповідає цим вимогам, тобто для харчових продуктів. У відра ми заливаємо акацієвий мед та липовий. Різнотрав'я з соняшником переважно заливаємо у бочки. Бочки для зберігання органічного меду бажано використовувати нові. Також для зберігання меду можна використовувати і іншу тару, тобто це може бути пластикове відро двадцятилітрове, десяти, Або літрове, але обов'язково, щоб було зазначення, що це для харчових продуктів. Під час відкачування меду обов'язково проводити маркування продукції, дату збору, кількість меду, яку було викачано протягом сезону або протягом певного періоду. Маркування можна наносити як на тару, маркером нанести відповідну інформацію, де буде вказано статус продукції, а також рік виробництва, кількість та походження.